Сказати. Ми зараз готуємося всі до різдвяно-новорічних свят і фестин в місті. Вони характеризуються у нас високим сезоном. Тобто всі суб'єкти господарювання, які пов'язані з тим, що приймають людей на відпочинок, на якісь рекреаційні заходи і все решта, мають хороші зараз замовлення на Новий рік. Тому ми повинні розуміти, що місто має, не дивлячись на складний фінансовий стан держави і все решта, місто має виглядати достойно. До нас приїжджають люди, вони дають можливість працювати суб'єктам господарювання, приватним підприємцям, просто людям в місті отримувати якісь доходи, і це вже є добре. Я звернувся зараз до всіх керівників наших закладів в місті, пансіонатів, готелів, санаторно-курортних, щоб кожен зголосився взяти на себе таку ініціативу, прикрасити одну ялинку в місті. Ми зараз визначили схему, а пізніше робимо, у нас є традиційно фестиваль різдвяний, і підведемо підсумок на хто прикрас, хто долучився до цього дійства. Також я виходив з пропозицією на те, щоб кожен взяв на себе суб'єкт утримання в місті невеликої квіткової клумби. І оскільки в нас кожного року традиційно проводиться свято квітів, то це би мало бути постійно діюча виставка, а на свято квітів і День міста ми би проводили теж конкурси на те, хто яким чином опікується клумбою. Це невеликі кошти, але це дуже так буде, знаєте, урочисто в місті виглядати, і кожен може сказати, що він долучився до цієї ініціативи чи до цієї ідеї. Тому я вас теж, хто хоче, панове, долучитися до того, закликаю. От, ми всі живемо в місті, яке є особливе, от, яке має особливо виглядати і не тільки на свято. Тому наші ініціативи не будуть, я думаю, для нікого зайвими. Тому наперед дякую всім за підтримку. Також хочу подякувати наперед керівникам, які підтримують нашу ініціативу.
Давайте я може вам.
І, шановні депутати, є ще коротеньке оголошення. Значить, 3 грудня о 15 годині в залі міської ради відбудеться засідання бюджетної комісії з питань бюджетних слухань. Значить, будуть заслуховувати управління житлово-комунального господарства і бюджетного по бюджету 2014 року. І так буде, скажімо, бюджетна комісія вирішила, що наступний буде там, відповідно, всі розпорядники бюджетних коштів. Тому всі депутати, які
Може, графік якийсь би нам дали, ні?
це за погодженням з бюджетною комісією. Вони визначилися на 3 грудня на 15:00. Тому всі депутати, які хочуть послухати, щоб потім, коли ми будемо приймати бюджет, щоб було менше запитань. Ці запитання, я думаю, виникнуть якраз на бюджетних слуханнях. Тому запрошуються всі депутати.
Ще одне, особисто до Ігоря Федоровича, він переймався сильно питанням, що кошти минулого там бюджету були виділені, власне, для придбання якогось автомобіля. Хочу його запевнити, що за ті кошти був придбаний міський автобус, який зараз їздить, функціонує. Плануємо на наступний рік ще придбати. Ігор Федорович, так що
Я вам дуже дякую, але я добре пам'ятаю, для кого ви хотіли купляти.
ваші зауваження
Я дякую, що ви зреагували на мою критику і замість свого автомобіля купили міський автобус.
приймаються.
Я чую свою заслугу тому.
А чого
Дякую.
А ми ж і кажемо, що ви дослухалися до того.
ви до нього особисто говорите, а своєму ви?
Що, на автобусі теж добре їздити?
Ну, так, ваша думка. До речі, хочу також сказати, що я спілкувався з міськими головами там, де ви казали, в тому числі і де нам треба брати приклад. От, картина там дуже така сумна в тих містах. Міські голови в один голос заявляють про проблематику, яка є. Хочу вам сказати, що наше місто на фоні інших якісно виділяється в цьому плані. І я хочу подякувати в тому числі і депутатам, от, за ті рішення, які ми разом з вами приймаємо. Вони не є прості, вони складні, вони деколи дискусійні. От, але саме основне, щоб ми розуміли, що ми працюємо для громади. І ми після себе маємо, панове, щось залишити хороше. Тому бажаю всім доброго здоров'я, успіхів, дякую за роботу. На сьогоднішній день порядок денний сесії вичерпаний. До виконання національного гімну прошу встати.